Що таке паліативна допомога?
Паліативна допомога – це та галузь медицини, яка відповідає за якість життя пацієнта з невиліковними хворобами. А саме це контроль симптомів, таких важких як хронічний біль, задишка, нудота і інші.
Паліативна допомога – це про смерть?
Ні, абсолютно. Паліативна допомога – це про якісне життя до останнього моменту і про збереження гідності пацієнта.
Коли потрібно звернутись до лікаря паліативної допомоги?
Коли встановлено діагноз невиліковної або важкого захворювання, треба звернутися до лікаря паліативної допомоги за корекцією симптомів.
Як отримати паліативну допомогу?
Треба піти до свого лікуючого лікаря або до сімейного лікаря і взяти електронне скерування на стаціонарну або мобільну паліативну допомогу. Найближче до вас заклад, який це здійснює, можна дізнатися на сайті Національної служби здоров'я України або за номером телефону шістнадцять сімдесят сім.
Дякую тобі.
Будь ласка.